Така виставка. Тут сказали, що в нас місячник Тетян, і точно, тому що в форматі Тетяниного дня ми продовжуємо цю виставку. Тут у нас якраз ще закінчується сьогодні виставка «Різдво з ляльками» Тетяни Федорової, заслуженого майстра народної творчості України. І відкривається нова виставка «Мистецьке життя Києва». Знову ж таки, в запрошеннях колекції Тетяни Федорової, тієї ж самої. От, до речі, як ми вивчаємо історію? За першоджерелами. І ці джерела – це не тільки документи, які писали ті чи інші історичні і не зовсім історичні особи, але також і різні речі. Ну, от ці запрошення. Здавалося б, що б тут незвичайного. Просто запрошення. Приходьте на відкриття виставки Олександра Данченка, на відкриття виставки, чи вірніше, вечір пам'яті Федора Кричевського, на, на виставку Миколи Глущенка, на вечір пам'яті Володимира Сосюри, на виставку Георгія Нарбута, на вечір пам'яті Андрія Головка. Ну, все відомі, відомі люди, відомі художники, відомі поети, письменники, і Леся Українка тут. От ті, е, ті письменники, яких ми знаємо із навіть із шкільної програми української літератури, художники, які дуже відомі, які не завжди були відомі. Отакий був, таке було мистецьке життя, особливо наприкінці вісімдесятих років. Якраз коли вже йшла перебудова, було проголошено, можна було згадувати імена тих людей, які були незаслужено замовчувані або напівзабуті, і можна було говорити і про творчість навіть тих шкільних класиків, про багато їхніх граней, про які ми не знали.
Заборонено, заборонено.
Не знали ми, ми вчили «Червону зиму» Володимира Сосюри, але не знали, що Володимира Сосюри є поема, присвячена Іванові Мазепі. Не знали біографічного твору Володимира Сосюри «Третя рота», ну і багато, багато інших творів. І от, дивлячись на оці, на оці запрошення, ми можемо собі уявити мистецьке і культурне життя Києва якраз кінця вісімдесятих, дев'яностих роки, коли відбувається такий спалах інтересу до нашої історії, до нашої культури, коли ми повертаємося до наших народних коренів. І тут журналістка Тетяна Федорова, от несподівано, можливо, навіть для самої себе, починає виготовляти ляльки. І не просто ляльки, а ляльки в етнографічному одязі, бо, як тепер говорять, в автентичному одязі. От багато у неї творів, от тут е, якраз І такий цікавий аукціон проходить, різні твори мистецтва видатні. І от тут видно, тут не дуже добре видно, але така невеличка лялька княгиня Острозька, так? От. Зображенням цієї ляльки показує Тетяна Федорова, що в нас була національна аристократія, про яку ми теж частенько забуваємо. Ну, загалом, ця виставка – це ще одна чудова можливість поринути в світ українського мистецтва, в світ української культури. Коли ми заглиблюємось, ми бачимо деякі репродукції видатних творів, класиків українського реалізму, графіки, допустимо, той же Василь Касіян. Ну і багато інших. За кожним цим запрошенням стоїть життєпис видатного великого митця, і іноді навіть не тільки митця, от Микола Глущенко, так що цікаво, що його твором і захоплювався молодий німецький художник Адольф Гітлер. Такий був епізод. Глущенко, до речі, був радянським розвідником, перебував в Західній Європі.
Про ми цього не знали.
Там, да, от, ми багато чого не знали.
До останнього.
Тобто за цим, за цими запрошеннями стоїть, у тих запрошеннях відбувається і доля митця, і наша дуже непроста і складна історія.
Доля.
От підходите до будь-якого запрошення, дивитесь на це запрошення і от уявляєте собі, можна поринути в цей світ, уявити собі, потім е, можна піти в бібліотеку, підняти книги, підняти статті про цього митця, ознайомитися більше з його творчістю, з його біографією. Знову ж таки, ну, творчість такого талановитого художника, як Федір Григорович Кричевський, який останні роки провів в Ірпені, тут він і помер. От, теж було його дуже не, непросте, непросте життя, і зазнав він багатьох життєвих незгод в тому суспільстві, де панувало всевладдя комуністичної партії. От, ми знайомимося тут і з творчістю самої авторки цієї колекції. От тут бачите багато оголошення про спочатку, от як вона просто бере участь у групових виставках. От, далі вже зустріч, бесіда з Тетяною Федоровою на тему «Українська іграшка, фольклорні витоки». От. Вона в групових виставках «Творчий звіт майстрів». От виставка вперше в Україні, виставка «Національна дитяча іграшка». Тут теж от, роботи Тетяни Федорової. Талановиті роботи. Ну, загалом дуже приємно, що ми Дізнаємося от про нашу культуру. Нам здавалося б, що це було зовсім недавно, а вже виросло ціле покоління, тому що незалежності України вже минуло двадцять п'ять років, вже двадцять шостий рік іде. То ціле покоління виросло, для якого то вже глибока давнина те, що відбулося до них. От, і в цьому році якраз виповнилися роковини дня смерті Федора Григоровича Кричевського.
Простите, простите меня, пожалуйста.
До речі, до речі, от це вже недавно виготовила Тетяна Семенівна, от, лялька наречена. Це за картиною Федора Кричевського. Ну, тут Олена Геннадіївна підготувала такий відеокліп, якраз присвячений творчості Кричевського.
І там вона була, да? Ця картина.
Ну, давайте скажете кілька слів, може, і продемонструйте, будь ласка.
А, а, а я можу сказати преамбулу, бо цього ж не знають люди, я хочу озвучити, можна? Ну, насамперед я хочу вибачитися перед вами всіма.
Ну, будь ласка.
От так ніби я нав'язлива дуже, да? Одна виставка закривається, друга відкривається. Ну, це не про мене, хоча і про мене. Це і сторінки мого життя. Це тридцять років мого життя, дуже активного, дуже київського, коли я була за відділом художньої літератури видань мистецтва, коли мені приходили оці всі, і я мала відвідувати, я все це відвідувала, потім мені ще дарували. От, е, ці листівки, не листівки, а запрошення. І коли я їх знайшла, я їх перегортала. Вони ж дуже-дуже симпатичні всі. Бачите, це всі твори наших художників. От, Дубини пий пива, бачите, і той же Глущенко, ну багато чого. Я їх тримала в себе. А це днями якось так натрапила і думаю, а я понесу в музей їх. Бо, ну, ну, ну кому це цікаво? Да, це сторінки мого особистого життя. От, як я брала участь, і як я гортала тридцять років цьому. тридцять років. Приходжу, стукаю. Олена Геннадіївна, ось таке воно в мене от є. Я хочу подарувати музею. Мовчки. Хапає буквально. Оця Олена Геннадіївна. І тут виявляється вся її креативність шалена. Робимо виставку. Тут я вже ж мовчки кажу. Робимо, робимо виставку. І що спонукало? Коли натрапила на цей портрет Кричевського, боже мій, це ж шістдесят років вже ж якраз пам'яті. І ми робимо виставку. Все, все, все. Виставка вже була готова наступного дня. Ну, там вона стояла просто. Настільки це от поштовх такий. Ви розумієте? Це не я, яка підходила до цієї роботи, ну, років чотири. Я її запланувала, як все я планую. А потім все це треба пережити, знайти, в голові має з'явитися. Але в картину я цю була Кричевського закохана Ще в молодості. Мені дуже подобалася ця наречена. Ну, це моя інтерпретація, звичайно. От. Так що тут і я, і в основному ж і не я. І це завдяки. А Анатолій Іванович теж. Я до нього звертаю, кажу, що це ж буде. Та, це прекрасно, це чудово, ви зрозуміли. Анатолій Іванович теж як історик. Подивився на це. Я зразу придумав заголовок. Я б до такого не додумалась, що придумав, як це, навіщо, як ця виставка буде виглядати. Так що так.